Роблять все, аби дітки росли та виховувалися у люблячих родинах. Волинь стала однією з пілотних областей, де планують створити нову систему кращого догляду для малечі та підтримки сімей. Отож у стінах Волинської обласної військової адміністрації відбувалася зустріч із представниками Є С та ЮНІСЕФ, які приїхали обговорити впровадження проєкту та побачити результати проробленої роботи. Зокрема, на Волинь прибули Хенрік Вітфельд, який керує відділом державного фінансування підтримки бізнесу та соціальної політики представництва Є С в Україні, а також представниці ЮНІСЕФ Джин Чой, Нінке Анна Гізена Воппен та Світлана Стельмах. Начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко на початку зустрічі подякував гостям за увагу до такої теми, як виховання малечі, позбавленої батьківського піклування, та супровід сімей та закладів, де виховуються дітки із особливими потребами.
Тож пропоную перейти зразу до обговорення деяких речей, які вже ми досягли деяких моментів, і деякі напрацювання у нас вже є, і що треба ще зробити для того, щоб у нас все, все було гарно.
Керівниця служби у справах дітей Волинської обласної військової адміністрації Алла Онищук розповіла детальніше про ситуацію на Волині та впровадження проєкту в цілому.
У нас визначено разом з партнерами двадцять пілотних громад в області, яких, власне кажучи, буде реалізуватися програма кращого догляду. Коли ми говоримо про дітей, які позбавлені батьківського піклування, я вже казала, у нас їх тисяча чотириста шістдесят, ми говоримо про те, що більшість дітей нашої області виховуються в сім'ях. Щодо прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, їх у нас зараз вже сто п'ятдесят вісім прийомних сімей, сорок два дитячі будинки сімейного типу, і в них виховується близько чотирьохсот дітей.
Щороку на Волині сиротіє від двохсот до двохсот тридцяти дітей. Як зазначила Алла Онищук, для Волинської ОВА та служби у справах дітей є пріоритетом пошук сімей для цих діток. Окрім того, вдається успішно працювати і у інших напрямках.
У нас підібрані приміщення і е, планується відкриття е, центрів надання соціальних послуг, в як-, в структурі яких в тому числі будуть послуги денного догляду для дітей, тому що це дуже, дуже актуально, це велика підтримка сім'ям.
Хенрік Вітфельд, який керує відділом державного фінансування підтримки бізнесу та соціальної політики представництва Є С в Україні, каже, Волині готові всіляко допомагати.
The major question I would have, try to decipher from the presentation, is what are you able to do with your own financial means and what is actually coming from UNICEF.
І, власне кажучи, виходячи з цієї презентації, я хотів би уточнити або вивести для себе, що саме ви можете забезпечити власними ресурсами, а для чого потрібна допомога від партнерів.
I had a short discussion in Rivne yesterday, and, and I understand there that they are suffering from, from lack of, of financing in, in, in all different areas.
Вчора у нас була подібна бесіда в Рівному, і, власне кажучи, вони всі скаржилися на недостатнє фінансування у багатьох сферах, не тільки в тих, що пов'язані з дітьми.
So we did not
Керівниця служби у справах дітей зазначила, що таки для деяких речей точно потрібна підтримка партнерів.
На етапі підбору громад е, у нас е, обговорювалося питання, і це було однією з умов, готовність їх до продовження фінансування того, що вони зможуть зробити з партнерами. Тобто партнери нас підтримують тим ресурсом, якого нам недостатньо. Це знання для спеціалістів, це ресурс для облаштування приміщень, в яких будуть надаватися послуги. І по цих приміщеннях там є часткова включеність місцевих громад. Тобто частково робить партнер, частково це вкладення ресурс громади.
Так, у десяти громадах області за підтримки ЮНІСЕФ триває ремонт приміщень для запровадження послуги денного догляду дітей з інвалідністю, а п'ять команд із громад навчаються надавати послуги з раннього втручання. Також скоро запрацює гаряча лінія з питань альтернативних форм сімейного виховання, а для дітей з особливими освітніми потребами стартував процес впровадження послуги «Асистент дитини». І попри все, триває підтримка евакуйованих діток з прифронтових областей України.